Вітаю вас, шановні друзі, з вами Деркаченко Олег на каналі «Що істина» з українського звільненого Херсона. З Херсона, про який кацапня казала, що вони тут назавжди. Ніколи, ніколи, ніколи український народ не підкориться окупантам. Ніколи ми не віддамо своєї землі ніяким загарбникам. І це я говорю для того, щоб всі, хто чує цей запис, цей допис, могли поширити його для того, щоб всі, хто побачить це, зрозуміли: українці – вільна нація, українці живуть на своїй землі і нікому її не віддадуть. Друзі, зараз все частіше, і ви це чуєте, говорять про те, що треба якось замиритись з росіянами, що треба, можливо, навіть віддати якусь частину території. Це не території, це люди. Люди, які живуть зараз під п'ятою цих злобних окупантів, цих мерзенних вбивць, насильників, мародерів. І ми ніколи не поступимося своєю землею. Я вважаю, що про це зараз має говорити вся Україна. Кожна людина має говорити і заявляти про свою позицію. Навіть якщо нас кинуть союзники, ми все одно будемо боротися за свою волю. І це невід'ємна частина нашого життя. Ми не будемо ніколи рабами, так як зараз є рабами вся кацапня, всі московити, які називають себе росіянами. Ніякі вони не росіяни. Справжня Русь – це Україна, це наша з вами держава, і саме ми, друзі, завжди боролися за свою волю і будемо боротись далі. І я думаю, що це так має думати кожен українець, кожен християнин. Ми будемо боротися за свою волю. Ми не хочемо бути під п'ятою оцих злобних, мерзенних істот, які живуть вбивством, крадійством, брехнею. І це, друзі, має бути сповідання нашої віри. Господи, визволи нас, допоможи нам вигнати окупантів і через це поклади мир. Вижени від влади злобну банду Путіна, оцих нацистів, які вбивають, ні у що не ставлять життя своїх людей і прийшли вбивати наших. Це наше сповідання. Ми ніколи не схилимось перед окупантами, ми ніколи не погодимось на рабське існування. І так має думати кожен українець. Господи, до Тебе наші благання, даруй нам сил і наснаги, і все необхідне для того, щоб вигнати окупантів з нашої землі. Ми молимо Тебе про це, і так ми думаємо, і так завжди будемо жити. До зустрічі, боріться за волю. І, як казав Шевченко, борітеся і поборете, нам Бог помагає. І зараз це справді так. До зустрічі, друзі, хай Бог береже всіх.